Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо, зніми автобан.
Знімаю автомобіль.
На нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, help бензин, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, 2 кілометри не доїхали до заправки. З аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, значить, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, закінчився бензин. І мені от цікаво, у мене є табличка «бензин». І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постояв хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба, на тебе лучше среагують. Іди за мною. У мене є ідея. Так, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає це отак, на e-help у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба ну, заходити за забор. Я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Зачекай, ну хтось зупинився, правда?
Да.
Зупинялись. Три рази зупинились. Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж себе бензин не возить, понімаєте?
Хотіли забрати одразу нас, а машину лишити. Ми ж не лишимо машину.
На нас тебе забрати хотіли, ми з строїтелями там розмовляли. Коротше, зараз покажу, що далі буде. Так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться.
Nur Chef muss kommen.
Но, шеф.
Ne, kommen, aber noch 10 Minuten, 15.
Ага. Бензин капут.
Ja, hier nichts, ja, ne, hier nichts.
Бензин капут.
Andere Pritsche.
Ну, і нафто.
Ha?
І нафто.
Ausgegangen, also wegen Benzin ausgegangen.
Auto. Ich kann das auch bei Auto.
Ja, 2 Kilometer nicht geschafft.
<laughs> Кажемо їм, що закінчився бензин, вони кажуть, як так? <laughs> Коротше, тут же 2 кілометри до заправки. Кажуть, ну зараз допоможемо. Все, приїхав їх директор цих строїтелів і каже, зараз буду давати вам бензин.
Gib Benzin!
Gib Kanister.
О!
Mehr!
<laughs>
Ja.
Ich sage dir. Dawaj, kurwa!
О, то по-польську.
Ja.
Polacy, tak.
Так.
Einmal.